Виконуємо номер шість крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть значення дробу і два завдання. Спростимо спочатку наш дріб. У нас є квадрат першого виразу, дев'ять – це три у квадраті квадрат другого виразу, і подвоєний добуток два на три – шість першого виразу на другий. У нас квадрат суми m і три ен. У знаменнику розпишемо квадрат через добуток. І винесемо із перших і других дужок спільний множник два за дужки. Із перших два, із других два. В дужках буде m додати три ен і m додати три ен. І тепер скорочуємо m додати три ен, m додати три ен і m додати три ен у квадраті. Отримаємо одну четверту. Навіть підставляти нічого не потрібно. І переходимо до другого завдання. У другому завданні у чисельнику виносимо спільний множник нуль цілих одну десяту за дужки. В дужках буде х квадрат відняти двадцять п'ять ігрек у квадраті. Ну, а тепер у нас різниця квадратів. У знаменнику квадрат першого виразу двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, і подвойний добуток два на п'ять – це десять на х на y. Це квадрат суми х і п'ять ігрек. І тепер у чисельнику розкладаємо різницю квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І знаменник переписали. І тепер скорочуємо на суму х додати п'ять ігрек. У чисельнику отримаємо нуль цілих одна десята помножити на різницю х і п'ять ігрек, а в знаменнику у нас сума х і п'ять ігрек.
Можемо одну десяту опустити, це буде х відняти п'ять ігрек, а знизу буде десять ікс додати п'ять ігрек. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює сто, y дорівнює двадцять, то значення нашого виразу дорівнює х у нас сто, відняти п'ять помножити на двадцять, знаменнику десять помножити сто додати п'ять помножити на двадцять. Я знаменник не буду навіть обчислювати, бо в чисельнику буде сто відняти сто, це буде нуль. нуль ділимо на будь-яке число, буде нуль. Номер шість крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять три з підручника Математика вісім виконано.